Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати про те, що із березня дві тисячі двадцять четвертого року ті сім'ї, які повернулися з-за кордону, ще не встигли працевлаштуватися і не мають ніяких джерел доходів, тобто не мають змоги ні працювати, ні отримувати додаткові доходи, мають право звернутися та оформити державну соціальну допомогу для малозабезпечених родин. Хочу нагадати, що відповідно до роз'яснень Міністерства соціальної політики України з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року допомога така буде призначатися на шість місяців для родин із числа внутрішньо переміщених осіб, які внаслідок переміщення не працювали і не мали змоги сплачувати єдиний соціальний внесок протягом часу, за який враховуються доходи, та для сімей, які повернулися в Україну після тривалого понад три місяці, тобто понад дев'яносто днів поспіль перебування за кордоном, не перебувають на обліку як В П О, тобто не мають статусу внутрішньо переміщених осіб. Якщо в таких родинах є працездатні непрацюючі люди, які не сплачували єдиний соціальний внесок, також мають право звернутися за оформленням статусу малозабезпеченої родини. Відповідно, ви зможете отримати соціальну допомогу від держави, соціальні виплати. Ви це можете зробити не раніше, ніж через п'ятнадцять робочих днів після повернення. Але якщо в вашій родині є декілька непрацюючих людей, то такі люди протягом двох місяців обов'язково повинні сприяти своїй зайнятості. Що це значить? Працевлаштуватися, наприклад, чи зареєструватися фізичною особою-підприємцем, або ж звернутися в центр зайнятості та офіційно отримати статус безробітного. Я хочу нагадати, що ви маєте право в службі зайнятості також отримати ваучер на навчання, якщо ви хочете отримати додаткову освіту або ту освіту, яка вам допоможе працевлаштуватися. Якщо ж ви цього нічого не зробите, то в такому випадку держава вам припинить виплачувати допомогу після закінчення двохмісячного строку. Вимога щодо працевлаштування не застосовується до одного отримувача допомоги з родини, якщо така сім'я, по-перше, проживає на території, для якої бойові дії завершені, чи території, що не включена до переліку Міністерства реінтеграції, але у закладах дошкільної освіти чи у закладах середньої освіти, що розташовані у територіальній громаді, в якій проживає родина, відсутні місця або навчання повністю, або частково проводиться в режимі онлайн, тобто ваша дитина не має змоги ходити до школи.
чи у садочок. Також, якщо родина проживає на територіях бойових дій, і ця працездатна людина доглядає за дитиною до чотирнадцяти років або дитиною з інвалідністю до вісімнадцяти років, людиною з інвалідністю або людиною старше вісімдесяти років. Також хочу нагадати, що ви зможете отримати а, статус малозабезпеченої родини та відповідно виплати від держави в тому випадку, якщо сукупний розмір ваших доходів вашої родини не перевищує рівень забезпечення прожиткового мінімуму для родини. Тобто, нагадаю, що згідно чинного законодавства її розмір розраховується як різниця між рівнем забезпечення прожиткового мінімуму для сім'ї та її середньомісячним сукупним доходом. Тому от така ситуація станом на даний момент, тому, будь ласка, користуйтеся.